Свято Хрещення Господнього та велике освячення води на території собору Святої Трійці зібрало сотні лучан. Щоб набрати освяченої води, черга тягнулася аж до центральних ялинок. Люди кажуть, для них це традиція, яка передається від покоління до покоління.
Це свята вода, вона має бути завжди в хаті. І таке свято треба всіх напоїти вдома. <laughs> Обов'язково.
Традиція в родині, в сім'ї, вона багато років вже є, і ми її підтримуємо. І будемо надалі підтримувати.
Вважається, що освячена вода має цілющі властивості й допомагає вилікуватися від багатьох хвороб. Віряни кажуть, п'ють її, коли є негаразди й труднощі, та будь-коли, щоб полікувати душу й тіло.
Її потрібно випивати тоді, коли тяжко на душі, коли радість. І взагалі бажано б випивати кожного ранку натощак після молитви і пити свячену воду.
Лягаєте?
Мешкання покропимо, самі поп'ємо, вмиємося, щоб гарними бути. І молодими, хочеться молодими бути.
Цьогоріч Православна церква України вперше відзначає свято Хрещення та Богоявлення за новоюліанським календарем. Лучани кажуть, на відчуття свята це ніяк не вплинуло. Воно є і не залежить від дати.
Ти приходиш до церкви і ти вже це відчуваєш. А коли ми вже йдемо до церкви, то вже на свято по-новому. Бо тут і молитва, і з вірою в Бога.
Ми маємо мати, як святкує весь світ, вся Європа, а не те, що було створено Радянським Союзом і насильно втілилося в життя людей.
Після святкового богослужіння священики з вірянами відправилися на вже традиційне в цей день освячення води у річці Стир. Духовенство співслужило з владикою Михаїлом, який підійшов до річки з протилежного берега і згодом на човні занурив хрест у воду. Вважається, що після цього вона стає святою й отримує особливу духовну силу.
О Йордані, хрестився ти, Господи.
Митрополит Луцький і Волинський Православної церкви України привітав усіх вірян зі святом та побажав головного – миру.
Хай милосердний Господь через освячення цих вод дасть усім здоров'я, натхнення, дочекатися перемоги. Але хай в першу чергу будуть всі здорові. Ми молимось за наших воїнів, які на сході. Але ми в першу чергу бажаємо, щоб мирне небо було над нашою ненькою Україною. Святом усіх поздоровляю! Христос хрещається!
Були цьогоріч і охочі скупатися в щойно освяченій воді. Першим показав приклад голова Волинської О В А Юрій Погуляйко.
Він розповів нам, що купається в цей день уже двадцять років поспіль. Найекстремальніше, каже, було при двадцяти восьми градусах морозу.
Це дуже добре, надає здоров'я і довголіття. Тому всіх зі святом. Слава Україні!
Серед людей, які купалися сьогодні, чимало тих, для кого це вже звична справа.
Я практикую це не тільки на водохреща, а й в звичайні дні. Можу круглорічно ходити, якщо мені дозволяє час і робота.
Якось на здоров'я це ваше впливає?
Не холодно. Не холодно.
Ніяк не готуємося, просто знаємо, що в такий день все буде добре.
А от Дмитро сьогодні занурився у таку холодну воду вперше.
А, добре. Так, аж, аж добре стало.
Ви вірите, що це якось допоможе бути здоровшим?
Так, вірю. Надіюся на це.
Не хворіти й бути здоровими побажав сьогодні вірянам владика Михаїл. А також додав, що усе, що ми робимо, слід робити із вірою, так само і споживати освячену воду. І що важливо, не тримати її вдома цілий рік, а використовувати.
Імена Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Свято.